Дональд Трамп напередодні прибув до столиці Вашингтона, де за кілька годин вже розпочнеться інавгурація президента, який після восьмирічної перерви сьогодні офіційно повертається на посаду. Він вже встиг відзначити заявами щодо України і бажанням покінчити з війною в Україні якомога швидше. Це цитата. Які ще заяви щодо Києва лунали впродовж останнього часу, наша кореспондентка у США Ольга Кошеленко зібрала.
Закінчити війну одним дзвінком за двадцять чотири години, навіть не увійшовши до офісу. Обіцянки Дональда Трампа під час його передвиборчої кампанії видавалися нереальними. І відтоді ситуація не змінилася. Між оголошенням результатів виборів та інавгурацією минуло два із половиною місяці. І за цей час Трамп зробив чимало гучних заяв. Так, двадцять чотири години перетворилися на шість місяців. Трамп говорить, що завершувати війну треба якнайшвидше, що вона жахлива. Продовжує наголошувати, що має хороші стосунки як з Путіним, так і з Зеленським. І що людські втрати Росії та України однакові. І таким чином він словесно намагається урівнювати сторони. Трамп позиціонує себе як мирового суддю, який ні за кого. Він за мир готовий посадити усіх за один стіл або принаймні домовитися про щось із кожним. сорок сьомий президент Сполучених Штатів постійно нагадує, він майстер із укладання угод. Навіть книжку про це написав. І тепер свої бізнес-інстинкти спробує розв'язання найкривавішої війни у центрі Європи. Ті, хто буквально сприймають його заяви, вважають, що найкоротший шлях досягти миру – це перекрити фінансування Україні, що, по суті, означає здати її ворогу. Такі ідеї дуже популярні серед правого крила республіканців. Але в інтерв'ю журналу «Тайм» Трамп сказав «ні, це не його шлях».
Я хочу досягти угоди. І єдиний шлях досягти цієї угоди – не здавати. Розумієте, що це означає?
Не дуже. Поясніть мені.
Я ж щойно сказав, ви не можете досягти угоди, якщо здаєте когось, на мою думку.
Трамп не хоче виглядати ані слабким, ані молодшим партнером російського диктатора, говорять люди, знайомі з питанням. Втім, про Путіна він не сказав жодного критичного слова. Навпаки, публічно розмірковував про справедливість його переживань щодо НАТО. І всю провину за цю війну перекладав на Байдена, який начебто дав Україні перспективу членства в Альянсі, що є відвертою неправдою. Як стверджують люди з оточення Трампа, такі його заяви можуть бути лише прогрівом Путіна перед перемовинами. Але не факт, що ця тактика спрацює.
Великою мірою проблема полягає у тому, що Росія за багато років до того, як Путін сказав, що НАТО не повинно бути в Україні, про це йшлося, ніби це само собою зрозуміле. Аж раптом Байден сказав: ні, вони повинні мати можливість приєднатися до НАТО. А отже, Росія матиме когось просто у себе на порозі, і я можу зрозуміти їхні почуття з цього приводу.
Після першого президентського терміну Трампа світ вже більш-менш був готовий до того, що і вдруге просто не буде. І за ці два з половиною місяці Трамп ці побоювання лише підтвердив. І розпочав із радикальної правої риторики у стилі «зробимо Америку знову величною», і ціна питання не має значення. Гренландію купити в Данії, дарма що Данія проти. Це в американських інтересах. Канаду зробити п'ятдесят першим штатом, а не то ми їм тарифи підвищимо. Панамський канал відібрати, чого це ним користується Китай. Мексиканську затоку перейменувати на американську, бо звучить красиво.
Will make America great again.
Позмагатися із Трампом у риториці і кількості гучних скандальних заяв може хіба один зі спонсорів його кампанії – мільярдер Ілон Маск. У власній соцмережі X він вже встиг обізвати канцлера Німеччини Шольца ідіотом, екс-прем'єр-міністра Канади Трюдо дівчинкою, а ще намагається втручатися у вибори в Німеччині і мирне врегулювання в Україні. Сам Маск готується очолити департамент ефективності уряду. Цю посаду йому пообіцяв Трамп. І для нього на території комплексу Білого дому вже готують офіси. Наскільки ж ефективною будуть дії і рішення цієї команди? Подивимося. Початок минулої каденції Трампа відзначився круговертю підкилимних інтриг, кадрових змін і несподіваних рішень. Тож зараз єдиний варіант для всіх – це пристібнутися і чекати розвитку. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.